У чотирьох районах встановлять мобільні блокпости. І на цих блокпостах чергуватимуть поліцейські, а ще співробітники Т Ц К, зонального відділу військової служби правопорядку та С Б У. Рішення щодо їхнього створення ухвалила Рада оборони області. Як повідомили джерела в обласній військовій адміністрації, рішення пов'язане із розшуком військових зі статусом С З Ч. Уточнюється, що блокпости зведуть у Кременчуцькому, Полтавському, Миргородському та Лубенському районах. І е, я читала іще трошки більше інформації з приводу ось цієї новини, що поки це відбуватиметься лише на Полтавщині, але є е, там потенційна можливість, що це може бути також і в решті регіонів, в решті областей, але не підтверджено ще цей факт. І зазирнемо, що там в Білорусі відбувається. Лукашенко наказав білорусам саджати більше картоплі. Самопроголошений президент заявив, що цього року у Білорусі були несприятливі умови для аграріїв, і закликав використати час, що залишився, для посадки картоплі. Окрім картоплі, білоруси мають ще саджати цибулю, моркву та буряк. Лукашенко сказав, що попит на них буде як всередині країни,